Це свідчить про багато що і ні про що одночасно. Справа в тому, що візити і взаємні зустрічі між керівництвом Китаю та Російської Федерації відбуваються доволі часто. Вони трапляються кілька разів на рік, і вони носять радше певний символічний характер, надаючи певні сигнали назовні з приводу того, що у Росії та Китаї існують специфічні, дружні, близькі один до одного відносини. Під час цих зустрічей формально виголошується певна, скажімо, така ритуальна близькість однієї країни до іншої країни, але ми не спостерігаємо одночасно поглиблення співпраці між Китаєм та Російською Федерацією. Відносини обертаються здебільшого довкола торгівлі. Я маю на увазі економічні відносини. Ми не можемо казати про інвестиції, які слідують із Китаю до Російської Федерації, підтримуючи її. Є деякі струмочки, але вони не суттєві на фоні того обсягу відносин, які спостерігаються в торгівлі. Якщо Китай та Росія торгують щорічно на двісті-двісті сорок мільярдів доларів, то за останні роки обсяг китайських інвестицій до російської економіки вимірюється сотнями мільйонів, що буквально ніщо в порівнянні з цими обсягами торгівлі.